Дай жару з Kratki, а сьогодні у нас на огляді трьохстороння камінна топка REGNOR. Щодо основних характеристик, трьохстороннє скління забезпечує панорамний огляд полум'я. Подвійна система відкривання скла, а саме механізм гільйотини, який полегшує завантаження дров в камеру згоряння, а також бічне відкривання скла, яке полегшує очищення. Система «Чисте скло», яка зменшує накипання сажі на склі. Облицювання термотек, яке акумулює тепло в камері згоряння, що підвищує температуру. Відповідає вимогам екопроєкту та дає змогу виконати підвід повітря зовні. Камін REGNOR був розроблений з урахуванням максимальної теплоефективності та комфорту використання. Управління процесом горіння надзвичайно просте та зрозуміле. Поглиблена камера згоряння. Це дозволяє зберігати більше деревини та запобігає розсипанню золи при додаванні палива. Колосник забезпечує рівномірне та ефективне горіння дров. Склокераміка, що витримує до вісімсот градусів Цельсія, зручність у використанні та міцна сталева конструкція. Більше інформації у нас на сайті. За детальною інформацією телефонуйте за номером, що на екрані, та підписуйтесь!